У херсонську айтівицю Ірину Горобцову ФСБівці прийшли у день її народження, 13 травня 2022 року. Провели обшук, забрали комп'ютер, телефони, навіть дитячі фото та саму Ірину. Батькам повідомили лише те, що доньку перевезли до Криму. Відтоді почалася дворічна тиша. Росіяни визнали, що тримають Ірину лише навесні минулого року. Ба більше, їм вистачило нахабства записати у матеріалах справи, що жінку схопили під час спроби перетину кордону 24 березня 2024 року. Згодом на суд силовики навіть привели свідка, який начебто усе бачив. Ірину Горобцову офіційно звинуватили у шпигунстві. Буцімто вона рік стежила за російськими військовими та зливала цю інформацію українським силам оборони. Тільки після цього жінці дозволили спілкуватися з рідними та отримувати посилки. А свого адвоката вона вперше побачила вже під час суду. Вона взагалі тоді вперше дізналася, що її хтось захищає, чи що про неї взагалі хоч хтось знає. Уже в липні 24-го року Ірину Горобцову засудили на 10,5 років ув'язнення. Її утримують зараз у колонії номер 2 у селищі Явас в Мордовії.